Доброго дня, діти! Я запрошую вас на заняття з аплікації. Діти, яка зараз пора року? Вірно, весна. Я вам пропоную відгадати весняні загадки. Слухайте уважно. Цілу нічку спочиває, день по небу гуляє, дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві, заглядає у віконце. Що це, діти? Вірно, це сонечко. Якого кольору сонечко? Молодці, жовтого. А якої форми сонечко? Вірно, круглої. Діти, а скільки у сонечка промінчиків? Так, багато. Діти, а що робить сонечко? Так, сонечко світить та гріє. А яке сонечко? Так, сонечко тепле, яскраве, лагідне, веселе, привітне. Гадайте ще одну загадку. Біла, синя, волохата, як м'який клубочок вати, небосхилом приплила, діткам дощик принесла. Знають Дмитрик і Оленка, що, звичайно, це... Так, діти, це хмаринка. Якого кольору хмаринка? Так, молодці, білого. Діти, ще хмаринки бувають білі, сірі, світлі, темні. А що приносять нам хмаринки? Вірно, хмаринки нам приносять дощик. А з чого складається дощик? Молодці, дощик складається з краплинок. Після дощику, як пригріє сонечко, можна побачити веселку. Сьогодні на занятті я вам пропоную зробити сонечко та хмаринку з паперу. Для роботи приготуйте кольоровий папір синього та жовтого кольору, звичайний білий аркуш, ножиці, клей та простий олівець. Візьміть білий аркуш паперу, складіть його навпіл та ще раз навпіл.
Щоб у нас з вами вийшов маленький прямокутник. Простим олівцем намалюйте хмаринку. Візьміть ножиці та виріжте по контуру. І в мене вийшло вісім однакових хмаринок. Далі з вами зробимо промінчики для сонечка. Для цього візьмемо жовтий кольоровий папір та ножицями виріжемо однакові смужки. Ось і готові промінчики для сонечка. Далі візьміть синій кольоровий аркуш, це буде основа нашої роботи. Намалюйте посередині коло. Будемо викладати сонечко. Беремо промінчики, на край смужки наносимо клей і будемо наклеювати по контуру, по колу. Другий край смужки також смазуємо клеєм та будемо їх з'єднувати між собою. Ось у нас з вами вийшов промінчик. І так далі робимо всі промінчики по колу. Наносимо клей тільки на край смужки. Ось наше сонечко майже готово.
Далі зробимо хмаринки. Візьмемо поки що одну, складаємо її навпіл та наносимо клей на одну частину. Там, де ми з вами нанесли клей, наклеїмо на нашу основу біля сонечка. Беремо другу хмаринку, складаємо її навпіл, наносимо клей тільки на одну частинку і з'єднуємо з першою. Беремо наступну хмаринку, також згинаємо навпіл, наносимо клей і з'єднуємо її з іншими хмаринками. Для однієї хмаринки, щоб вона була пухнаста та об'ємна, нам з вами потрібно чотири хмаринки. Далі наносимо клей вже поверху хмаринки та будемо її розкладати. І у нас з вами вийшла об'ємна хмаринка. Таку саму хмаринку зробимо внизу сонечка. Далі візьміть аркуш жовтого кольору, намалюйте коло та виріжте ножицями по контуру. На коло жовтого кольору наносимо клей. Клей наносимо на всю основу кола та будемо його наклеювати на сонечко.
І в нас з вами вийшло ось таке сонечко та хмаринки. Далі я вам пропоную прикрасити сонечко, намалювати йому оченята та ротик, щоб в нас з вами було веселе сонечко. Та за допомогою рум'ян, але спочатку обов'язково запитайте свою матусю, можна намалювати сонечку щічки. Ось такі гарні рум'яні щічки. Ось таке гарне, веселе, яскраве сонечко та хмаринки в мене вийшли. А я чекаю від вас поробок. Мені дуже цікаво, що вийшло у вас. На цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до нових зустрічей!